У Guts and Blackpowder вийшла хеллоуінська обнова. Не питайте, чого вона вийшла зараз, хоча Хеллоуін тридцять першого числа, але найголовніше, що вона вийшла. А разом з нею нам добавили, або скоріше повернули карту Sleepy Hollow. Але також і добавили приквел у виді карти Road to Sleepy Hollow. Зараз я вам про них обох розкажу. Road to Sleepy Hollow – це карта в Objective моді, дії якої відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Тому ми відповідно граємо за американські полки. З'являємося ми на доріжці, яку освітлюють ліхтарі по бокам. Пройшовши по ній вперед, ми наткнемося на кукурудзяне поле, де нам потрібно взяти лопату в зуби і рити ями, які відзначені на території поля. В одній із ям буде знаходитись череп, який потрібен нам в майбутньому. Увесь цей час за нами буде ганятися безголове чмо на конику, тому старайтеся таблом лишній раз не щолкати. Разом з черепком ми йдемо до будинку, оскільки двері хтось закрив, потрібно буде винести її за допомогою гармати, яка так вдало тут припаркувалась. Снаряд до пушечки знаходиться у відрі в колодязі, тому крутимо ручку, дістаємо і зносимо двері нафіг. Тепер йдемо на другий поверх маєтку і попадаємо на задній дворик, який віддає вайбами дня Д. Вам потрібно добратися до он того млина на річці, а на протязі усього шляху вас будуть з усіх сторін атакувати купу ліхтариків, бомберів і всадник власною персоною. Добравшись до млина, навіщось ми закидаємо череп жернова і чекаємо, поки його там не розквасить. Коли це все-таки станеться, один із гравців повинен штовхати дерево, щоб з'явилася можливість перебратися через міст і стрибнути на шлюпку в кінці цього моста. На все про все у вас буде пару секунд, адже за вами почне гнатися всадник без голови, підпалюючи міст і збиваючи всіх з ніг. Але після закінчення цієї карти вас відразу перекидає на Sleepy Hollow, тому святкувати перемогу ще досить рано. На цій карті вам потрібно буде битися з босом у виді всадника без голови. Усього у нього три види атаки. На першій він махає свою шаблею і зносить з одного удару вам все Х П. Увернутись від нього не сильно важко, але якщо завтикати, то смерть настає відразу. Друга атака уже дальнобійна. Він дістає свої світильники Джека і починає кидатися ними в гравців. Б'ють вони досить таки боляче, тому старайтеся мансувати, що є тільки сили. Ну і третя призиває купу звичайних зомбо, а також ваших тімейтів, які загинули під час бою. Якщо до перших питань немає, то друге це вже дуже таки страшно. Вони мають при собі шаблі, які боляче коцають і можуть відбивати ваші атаки. Так що бажано мати в команді сапера і декілька барикад, хоч вони не врятують вас від боса, але від нежиті дай Боже. А от тепер поговоримо про класи, які тут must have. Всяких там сіаманів відкидаємо відразу, по тій причині, що уся зброя, яка має купу дробинок, наносить набагато менше демеджу всаднику. Натомість інфантрі тут буде саме раз, адже вся їхня зброя стріляє однією пулею, резистів до якої у боса немає. Я рекомендую мати при собі Horse Artillery Pistol, адже він має два заряди, які значно збільшують ваші шанси на попадання по босу, які рухаються по такій сратій траєкторії, що навіть розраби її не зможуть просчитати.
Отже, непогано мати в тімі собі одного-двох саперів, музиканта з флейтою і медика. Всі інші можуть брати infantry або офіцера. Тепер поговоримо про нагороди. Якщо ви пройдете карту Sleepy Hollow, то вам видадуть бейджик For Whom the Bell Tolls і ліхтар Джека. А от якщо ви пройдете карту Road to Sleepy Hollow разом із самою Sleepy Hollow, при цьому ні разу не вмираючи, вам видадуть ще один бейджик і крутий рескін на звичайну шаблю з крутою моделькою і кастомними звуками. Ось і всі великі нововведення, але окрім них нам додали два паки з аксесуарами і два нових полки. І уже на цьому усі нововведення точно закінчуються. Отже, дякую всім, хто додивився до цього моменту, і всім до наступних зустрічей.